Містер Кізіл. Отак він наливається. Скоро будемо збирати. І дуже важливо не прозівати цей момент, бо він зразу буде опадати. А якщо він потрапив вже на землю, то з нього тільки можна зробити гарне кизилове вино. На їжу він зберігатися не буде. Тому дивимося, як почне вже достигати, не ждіть, поки він весь покрасніє, де є вже стигла, потроху збирайте. І моя вам порада: не треба варити варення. Їжте його, отримуйте вітаміни. Вон, бачите, є жовта, отака жовта, зелена ще. А он поруч уже навіть можна спробувати. Ну, не знаю ще. Вже по кольору бачите, який він. Я його омолодив, я записував відео. Його теж треба різати, бо він буде погано родити і буде хворіти у вас. Це кізіл кущовий. Я його кущом зробив, бо на дерево лазити не хочу. Такий він, містер Кізіл.